На військовий аеродром Бельбек у Криму прибули літаки Су двадцять сім Галицької бригади тактичної авіації, яка дислокується у місті Миргород. З п'ятниці сьомого лютого вони заступають на бойове чергування з охорони повітряного простору нашої держави. За словами заступника командира бригади зльотної підготовки підполковника Олександра Оксанченко, це пов'язано з підсиленням охорони південних рубежів нашої держави у зв'язку з початком проведення у російському місті Сочі зимових Олімпійських ігор. Як раніше повідомлялося, на початку цього тижня у повітряних силах Збройних сил України під керівництвом першого заступника командувача повітряних сил України генерал-лейтенанта Сергія Дроздова відбулося тренування чергових сил з протиповітряної оборони. Його основною метою було нарощування спроможностей чергових сил щодо своєчасного реагування на зміни повітряної обстановки з урахуванням проведення у Російській Федерації зимових Олімпійських ігор.
Командувачем поставлена задача нас перебазувати льотний склад і авіаційну техніку для несення бойового чергування, для, скажімо так, прикриття нашої, наших повітряних рубежів, ну, в зв'язку з проведенням цих ігор.